Перед вами те обладнання, яке ми будемо застосовувати для вимірювання сили тертя та коефіцієнта тертя між бруском та цією лінійкою. Брусок і лінійка є частинами приладу, який називають трибометром, який призначений саме для вимірювання сил тертя. Зверніть увагу, що ми будемо застосовувати під час дослідів два різні динамометри. Так буде зручніше та точніше. Перше, що ми вам покажемо, це зважування самого бруска та важків, які ми будемо застосовувати. Подивіться і відразу визначте ціну поділки приладів.
А тепер ми будемо здійснювати досліди з вимірювання сили тертя під час рівномірного руху бруска по горизонтальній поверхні лінійки. Зверніть увагу, що найважче тут забезпечити саме рівномірний рух, щоб не було ривків. От спочатку ми застосовуємо цей динамометр і беремо пустий брусок. Бачите, іноді трапляються певні ривки, але я гадаю, що ви змогли зафіксувати показ динамометра під час рівномірного руху. Тепер ми навантажуємо наш брусок одним важком. Під час розрахунків вам тепер треба буде брати загальну масу бруска та цього важка. І ми знов маємо забезпечити більш-менш рівномірний рух. Дивимося. Ну, сподіваюся, що нам це вдалося. Це наш другий дослід з руху бруска. Тепер третій дослід. Ми додаємо ще один брусок і повторюємо дослід. Про всяк випадок ми зараз повторимо цей дослід ще раз.
Зараз, здається, виходило краще. І нам залишається виміряти силу тертя, коли ми завантажуємо усі три важки. Зараз. Будемо вважати, давайте все ж таки здійснюємо певний повтор, бо виходило не дуже добре. Зараз. Досить. І відразу зробимо ще один дослід. Ми зробимо що? Ми повертаємо брусок на іншу поверхню, яка, мабуть, має меншу площу опори. І спробуємо подивитися, як це впливає на силу тертя. Ну, от тепер вам залишається обробити результати вимірювань та зробити свої висновки.